Показую, як я користуюся своєю швейною машинкою. Ось такий вигляд вона має збірна, вона дуже гарно вписується як тумба. От. Тепер розкриваємо її. Так. Ось так. Дістаємо тут провода. Так, і підключаємо. Значить, це сама, я знаю, чи то можна треба, чи не треба, підключаю все, бо тут та якби лампочка.
Заводська лампочка, що світила під лампу.
Ну, вона світить, але я нею мало що користуюсь. Так, і педалька.
Це педаль, я потім покажу, що там я робив.
Добре, добре, педалька.
Ти покажи, як ти шиєш, як ти нею користуєшся.
Добре. От тут во ми зробили, дідусінька зробив мітку, щоб добре видно. От так, але то з того боку треба.
Ну, так нічого, нічого, щоб не путати, яким боком хати.
Потім так. Так. Тепер підключаю педальку. Ну і все. Так, теж підключаємо.
То вилку в розетку вклала.
І педальку отак во ставлю. Все.
Тут я нічого не виймав, ніяких ножок, все лишив так, як було, що було заводське. Якщо, не дай Боже, моторчик згорить, оцей, тоді шківчик оцей знімається, ставиться її заводський шків, і машинка робить далі, сюди ставиться. Покажи, бабушка, як ти педальку твою користуєшся.
Так, зараз. Ставлю. Зараз, секундочку. Так, от, заправляю нитку, користуюся тут так само цим нитковдівателем, тому що, ну, ним зручно дуже, мені зручно користуватися. О, раз і вже ставила. Бо призирати, додивлятися, то воно коштує копійки, а дуже зручне. Так, тепер. Ну, в мене вона трошки хитра машинка, вона і зігзаг робить, то замість оверлога, і такі от програми трошки є. Я користуюсь, я трохи користуюся оверлогом, цим зігзагом. От зараз можу показати навіть, як вона на зігзагі робить. Так, покажу. От, наприклад, Хусточку носову стареньку.
А старенька то буде мені, значить.
А чого тобі? Саплівому носу буде.
А я?
<laughs> Не тобі.
У мене де сопля? У мене молодий, молоді хлопці всі соплями.
Ну, Так. О, так. От. І
Покажу, як ти педаль.
Так, зараз. Педалька. Педалька чомусь не хоче, щоб я її в тапочки робила ногою.
Ну, така нога.
Така, ні, така педалька хитроумна. І все, і поїхали.
Педалька винесена з боку машинки, щоб не стояла, внизу не мішала підножка.
Так.
А так тобі зручно тут ногою тиснути?
Зручно, можу і тут її ставити, то різниці нема. Вона працює що там, що там. Зараз покажу, що там працює. Таке от, ну таке. Я дещо шию, дещо просто підшивається. Ну, без машинки, я вважаю, господиня рідко.
Не напалакуй на шкандаль. Тепер не всі машинками користуються.
Ну. Ну, все. Якщо в хаті є машинка і господиня вміє робити хоч просто строчку, без кусочка хліба вона ніколи не лишиться. Звичайні штани, котрі купляють, все, треба їх підшивати або до
Бабуся, я ще добавлю, а якщо чоловік вміє скрутити два дроти, щоб воно крутилося, то він не лишиться і без котлетки.
Так.
І буде хліб з котлеткою.
Так.
Ну, все, бабулька, зараз я покажу, як та педальку я робив, які там є нюанси.
Так.
Так, тепер як заробити на котлетку. Набір, оцей педальку і двигун я купив в інтернеті. То було років 5 тому, скільки тепер коштує, не знаю, але недорого. Коли я його встановлював, зробив так, щоб можна було швиденько переключитися на старий варіант. Підножки не знімав, все тут лишив як було. Як тільки нема світла або щось згорів двигун, скидаю шків. Скидаю шків оцей новий і ставлю шків старий від машинки. Що стосується, ага, двигун вибирав з запасом потужності 300 Вт, тому що він 300 Вт любий двигун дає на максимальній потужності, на максимальній швидкості. Швидкість, так як я збавив десь два рази, значить, відповідно, і падає потужність приблизно два рази. Там чуть інакше, чуть складніша залежність, але для звичайного користувача достатньо знати. Два рази збавив швидкість, два рази падає потужність. Відповідно, менша потужність, він швидше гріється від нагрузки машинки і швидше може вийти з ладу.
З педалькою була проблема. Тут китайці поставили в педалі, ото я зняв дно, китайці поставили в педалі ось такий реостат. Всередині таблетки, вугільні таблетки, такі графітні. І коли нажимається цей рычаг, вони між собою, їх там штук 20, стискаються, опір меншає, і на двигун подається повний струм, і він працює в повну потужність. Це потрібно так би при старті, щоб він короткочасної дії. Його тільки нажав, доля секунди. Таблетки всі щільно прижалися, двигун працює. Він потрібен для того, щоб не було удару, такого толчка при різкому включенні, допустим, тумблеру. Я хотів відрегулювати, зменшити обороти максимальні, тому що машинка оця не розрахована на такі високі обороти, вона не має тої центрації, і на повних оборотах двигуна то вона аж підскакувала. Від таких ударних нагрузок весь механізм всередині може розвалитися. Пробував я регулювати педальку, хід педалі, щоб не давати повністю стискати ці вугільні таблетки. Але вони, коли їх довше тримати в такому положенні, вони починають підгорати. Проскакує іскра, вони підгорають. І тоді або злипаються між собою, і швидкість взагалі не регулюється весь час на повну потужність, або так окислюється, що машинка взагалі не крутить, не запускається двигун. Я їх розбирав, чистив, знов збирав, знов розбирав, чистив, знов збирав. Такого ремонту хватало на кілька годин роботи. Потім мені надоїло, я знайшов стару дрельку потужністю 400 Вт, в ній була ось ця кнопка. Кнопка пускача. Тут вирізав дирку, приєднав цю кнопку. Отак вона ходить від педальки, стискається. О, педалькою. А тут є регулювання швидкості. Вліво-вправо, швидкість більше-менше. Працює капітально, поки що я до нього ніяких претензій не маю. Ну, дрелька також була запасом потужності. Тут сам механізм, скажімо так, по-простому, не гріється, можна робити довший час на невеликих оборотах. Але знову на всякий випадок старе я не викидав, стару ту китайську заводську прибамбасу, лишив виводи. Якщо, не дай Боже, з кнопкою щось не так, під'єдную кабель знов до виводів і повертаю китайський варіант. Кнопку я поставив трохи під кутом до корпусу, з тою метою, щоб коли воно натискається на педальку, щоб педалька йшла під прямим кутом. Кнопка чуть під нахилом, тоді педалька під прямим кутом, тоді нема згину. Вона не гинається, менший тут опір, не так воно тре, немає опору, і не виламує, і легко ходить, не заїдає.